Доброго дня, дітки! Ось скоро завершаться новорічні свята. А хто більш за всіх готується до новорічних свят? Вірно, ви, дітки. Ви вчите віршики, загадки, примовки про Новий рік, різні щедрівки, пісні, хороводи, танці. А що отримують дітки? Так, вірно, різні чудові подарунки. Всіх діток в новорічні свята вітають. Послухайте вірш «Гостинці». Бабуся в хустинці принесла гостинців, що Петрику – бублик, цукерку Оксані, а різьблену мальовану сопілочку Вані. Підстрибнув Петрик, сміялась Оксанка. На сопілці соловейком вигравав Іванко. Як ви вважаєте, чи всі дітки були задоволені? Так, вірно. Послухайте оповідання Євгена Башенка «Петрусь і подарунки». Бабуся приїздила до Петруся часто і завжди привозила іграшки, цукерки, апельсини, великі яблука. Тільки-но бабуся ступала на поріг, як Петрусь біг до неї і запитував: «Що ти мені привезла?» Бабуся виймала подарунки, і Петрусь цілував її. Одного разу хлопчик, як завжди, побіг назустріч бабусі, але подарунків у неї не було. Бабуся дуже поспішала до свого внука і нічого не встигла купити. А Петрусь набурмосився, одвернувся і не став цілувати бабусю. Наступного разу бабуся привезла гостинець. Петрусь зрадів, кинувся її цілувати, та бабуся зупинила внука. «Не треба, Петрусю, – сказала вона. За подарунки кажуть спасибі, а кого люблять, того цілують і без подарунків». І Петрусеві стало дуже соромно. Дітки, як Петрусь зустрів свою бабусю? Набурмосився, насупився. Чому бабуся не дозволила онуку себе поцілувати? Чи правильно чинив Петрусь? У чому ж він винен? Висловіть власну думку. Як ви вважаєте, чи зміниться Петрусь після таких подій? Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів, до побачення!